Привіт, привіт, друзі! Ви на каналі Аріна Дарина. Сьогодні я вас буду запрошувати до
Кімнати Джокера.
так, до кімнати жаху. Ну що, пішли! Ну що, пішли?
Ти готова проходити?
Так. Мама, я не можу це зупинити.
Аріша знайшла першу перешкоду. Вона не може її зупинити. Тож давай скоріш проходь. Будемо йти далі.
Так, мама, за мною.
Молодець.
Пішли туди.
Там є інші двері?
О.
Так, ну що, куди ми йдемо далі?
Туди. Ну тут все легко, я тут бачу, пройди на мосту. Ну все легко, я тут бачу.
Пройди.
На тому. Все легко пройти. Друзі, тут...
Ура, ти пройшла, молодець!
Мама, якщо тобі тут тяжко, можеш тут сидіти.
Дякую, я, мабуть, скористаюсь твоєю порадою. А що ж це в нас тут за ліжечко?
Це,
А, це наступна перешкода.
друзі, тут дивіться.
На стінах ми маємо такі комікси, да, різні картинки.
А тут нам треба опять пройти це. Ну я думаю, що я тут справлюсь, тому що тут...
Ще одне ускладнення. О-о, ну давай.
Ні, тут легко.
Ти вважаєш це легко?
Ні. Так.
Ну, давай спробуємо.
Так, давай.
Давай, піднімайся.
Мама, ну що, погнали.
Давай, погнали. Давай, давай. Молодець, тобі ще трішки залишилось. Дивися, ти вже у цілі. Ух ти, круто. Ну що ж, чекай мене, так?
Так. Друзі, ми вже піднялися вверх. І тут у нас ось така ось легка перешкода буде. Ну, тут можна дуже легко пройти, але якщо тут нічого не вилізе з цієї стіни.
Ну, давай, а якщо щось вибіжить. О, молодець.
Я дуже швидко подумаю, що вона буде медленно рука отак ось. А я <laughs> і все, я прийшла.
Молодець, чекай на мене.
Так.
Ну що, що наступне нас чекає?
Подивіться.
Куди ми йдемо? Що це в нас?
Тут треба роздвинути решту.
Роздвинь решітку. Ой, ти куди зайшла, дівчина?
А так тут не треба роздвинути.
Аріша вже перейшла у нас до наступної локації. Що ж ти тут знайшла?
Треба пройти.
О, де ти?
Ми зараз будемо грабити банк.
Ти готова до цього? Але ж, Аріша, ми повинні з тобою сьогодні грабувати банк. Диви, там яке золото, мішки золота. Ходімо, заберемо.
Молодець! Проходь. Що, ти вже пройшла одну кімнату з перешкодами?
Я бачу, що там гірка. Тут треба. І все, ми зараз пройдемо. Треба пройти лазери.
Тоді чекай на мене, я теж хочу з тобою.
А тут лазер.
Аріша вже дійшла до кімнати з такими лазерами. Потрібно перелізти. Ти готова? Тоді давай починати. Давай, давай. Молодець. Молодець, ти все пройшла. Тепер чекай на мене.
Ні, там це не все.
Хочу тобі сказати. Ти велика молодець, ти так ловко пройшла ці лазері. Тепер що потрібно, яке наступне в тебе завдання?
Я не знаю, треба просто це гірка.
Ага, просто з'їхати. А якщо там будуть якісь перешкоди, давай будемо з тобою дивитися. Погнали, давай. Є, молодець.
А тут перешкоди. Тут теж треба пройти одну гірку та й все.
Ти звернула увагу, які тут гарні стіни.
Так.
Так, тут інші кольори, тож погнали.
Так.
Так, ми проходимо цей шлях і йдемо далі, вже скоро, мабуть, вихід.
О, вже вихід.
Пішла ще одна кімната, так?
Так.
Давай тоді будемо проходити, що ж там нас чекає.
Тут легко для мене.
Так, і що... Ага, тут такі невеликі перешкоди, потрібно їх перелазити чи переступати. Давай, давай ще трішки. Ти вже знайшла? Знайшла вихід.
Друзі, дуже класно зробили дім з джокерами. Тож,
Рекомендуємо вам всім так відвідати. Дуже цікаво. Що, погнали далі?
так все.
Не йдемо.
Дуже, дуже гарний дім Джокера. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім пока-пока!